Дивіться, я без маски, без перчаток. <laughs> Тому що ну, це ж, це ж мої рідні бджоли, вони ж мене знають як <laughs> у лице. Моя мрія була це залишитись з бджілами, тобто тільки бджілами займатися, більш нічим. Коли я, коли я працював у місті Сєвєродонецьк, то я дуже про, про бджіл мріяв, і, і в мене була промислова пасіка, двісті п'ятдесят бджолосімей налічувала, це ну, не маленька. І також у планах було ще п'ятсот п'ятдесят бджолосімей додати. У двадцять четвертому вже році була мрія е, стати однією з найбільших е, пасік Луганської області. Ну, так не сталося, не трапилось, бо почалась, е, війна почалася, і все, ми залишили пасіку. На другий день війни вона вже була під окупацією. І ми е, не в змозі були туди навіть приїхати для того, щоб подивитись, що там, як там. З Сєвєродонецька ми забрали батька, мати, дітей. І все, і приїхав. Більше нічого. Тут зародилася ця пасіка. Старі вулики брали, потім нових ми сто вуликів ще придбали, потім бджол. Ну так потихесенько і пішла пасіка. Хотіли велику пасіку, але ми підприємство відкрили в Новомосковську, і не так багато часу залишається на пасіку, але все ж одно працюємо і тут, і там працюємо. Це бджола українська степова, вона дуже продуктивна, як кажуть, це абориген. Цій бджолі більше десяти мільйонів років. Дивіться, яка вона гарна, красива, співуча. Що можна ще сказати? Ах ти ж, мої бджоли-бджолики. Так, ця сімейка до зимівлі готується. Ми їх зараз будемо підгодовувати. Для того, щоб в них була гарна зима, ми їм, ми їм даємо сироп з червоним перцем. Вони його дуже люблять, сироп полюбляють, перець червоний вони полюбляють. І, думаю, гарно перезимують з оцим всім. Батько мені дуже допомагає, коли ми евакуювалися, що він дуже хвилювався, в нього стався інсульт, він перестав ходити, розмовляти. Зараз з бджолами допомагає, він і ходить, говорить. Одужує разом з бджілами, бджіли йому допомагають. Зараз у нас вже п'ятдесят бджолосімей, ще у нас дуже багато вуликів. Я думаю, що невдовзі ми також побачимо велику пасіку, але я думаю, на це рік-другий потрібен буде. Я думаю, сім'я одна, це десь десять тисяч. Якось бджоляр говорив, що він Е, Керуючий великою компанією і сказав, що в нього один мільйон працівників. А потім, та де ж, де ж ти працюєш, а він бджоляр. Це вам не Верховна Рада, ні, ніхто ні з ким не б'ється, ніхто не свариться. Клімат тепліший. Акації дуже багато. Ми стільки акації не бачили там у себе в Луганській області. Ті весенні е, меда, їх дуже багато. З вулика по сорок кілограм тільки акації збирають. Якби нам дуже сподобалось. Перед цим ми мріяли з Сєвєродонецьку приїжджати з, з бджілами, збирати мед, потім уїжджати, але тут якось непогано. Але як вам <laughs> сказати, хай, хай би, хай би це все це було в Сєвєродонецьку, але щоб війни не було, та щоб ми там жили та діточок своїх вирощували, щоб з батьками кожен, кожного дня е, этот, спілкувались. Хотілося б додому. Це виробництво вощини. Потужність переробки сто кілограмів на годину. А з воску ми виробляємо вощину, яка потрібна кожному фермерському господарству, яке займається бджілами. Оця вощинка – це наша гордість. Ми її робимо отак, ну, яку б хотіли отримати на нашу пасіку. Ми відкрили виробництво вощини для того, щоб самі можна було е, користуватися цією вощиною. Виробництво вощини починається з приміщення для е, плавління. Дві плавільних камери по п'ятсот кілограмів, в які ми загружаємо віск. п'ятнадцять-шістнадцять годин воно знаходиться при температурі сто двадцять градусів. За цей момент вони трошки очищаються, уся грязь униз сідає, також стерилізується. Після стерилізації вже відправляємо у другий цех. Після шістнадцяти годин термічної обробки воно потрапляє в очисну ванну. З очисної ванни розподіляється по, на дві е, стрічкоутворюючі машини. Кожна стрічкоутворююча машина, вона виробляє нам п'ятдесят кілограмів на годину. Бобіни е, вставляємо в е, ту саму у гравірувальну машину, і вона вже нарізає безпосередньо, яких, яких розмірів нам нужна вощинка, нам такі розміри нам нарізає. Я в неї також душу вкладаю цю вощину. Ну, перше, це якісна сировина. Не повинні бути ніякі там домішки, ніякі е, нафтопродукти. Тобто повинна перша якісна сировина і добра душа, яка все це робить. Київська область, Одеса, Закарпаття, Дніпропетровська область також багато бере. Кривий Ріг також відправки. Ну, це поки що основні е, області, е, які споживають нашу вощину, але я думаю, що до них доєднається вся Україна.